В цьому всьому, що я хочу вам сказати, зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. І жін, і жінкам там нав'язали, що щось мужик долучен, мужикам нав'язали, що вони цей світ, чуть і не патріархат, нам там надо, це вся історія, ми оце воюємо, що то доказуємо. А поки ми доказуємо, втрачаємо стосунки, у нас у всіх сексах менше стало адекватних, нормальних відносин. У них, бачите, 25 років вже по 5 дітей і вони собі живуть один літородний орган не дують, у них все прекрасно, вони себе добре почувають. <ривіт> <Не, ривіт> нам треба народ шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів, за бабки, тачки, багато життя і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння людських ну, відносин один з одним і один одним? На жаль. Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше у нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з восьми мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте, розповсюджуйте це відео, будь ласка, може до когось чуток дойти? Може.